А чи гарантує бронювання автоматичну відстрочку? Так, але з низкою умов. За новими правилами 2025 року, якщо компанія не оновила статус критичності до 28 лютого 2025 року, усі її працівники втрачають бронювання. Виконання критеріїв. Наприклад, ваш роботодавець дотримується всіх умов, своєчасно подає дані, сплачує зарплату від 20 тисяч гривень, як виняток, пошкоджений енергетичній компанії. Відсутність податкових боргів у роботодавця. Реєстрація в системі Дія. Роботодавець зобов'язаний подати списки працівників через портал протягом 72 годин після отримання статусу критичності. Інакше, на жаль, бронювання не діє. Рекомендую, перевірте електронний військово-обліковий документ у додатку. Звертаю вашу увагу, що навіть при належному оформленні, якщо працівника не внесено до єдиного реєстру призовників або дані не оновлені, ТЦК може вимагати явки для уточнення. Хоча бронювання зазвичай виключає необхідність додаткових дій, існують винятки, а саме: втрата статусу критичності підприємства, наприклад, через порушення фінансових умов або після завершення терміну дії трудового договору. Зміна місця роботи. Перехід до некритичної компанії позбавляє вас права на відстрочку. Далі. Помилки в реєстрах. Якщо дані працівника відсутні у системі «Оберіг» або «Резерв Плюс», відстрочка може не відображатися автоматично. Тобто ви отримали повістку, а ваш статус у «Резерві Плюс» не підтверджений.